Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися із лексичним багатством рідної української мови. І одразу у мене до вас запитання. А як же уникати лексичних помилок? Як навчитися говорити красиво, літературно? Слухаймо відповідь. Будь ласка, навчіться читати. Полюбіть літературу і читайте класиків української літератури. А ще навчіться говорити. Хай це буде трішечки-трішечки не так. Можливо, якісь помилки. Але з часом ви навчитеся висловлюватися правильно. А ще навчіться не плутати стилі. Що це означає? Тобто вживати доречно слова. Доречно слова. Як це зрозуміти? Є декілька прикладів. Слухаймо один із них. Ми з вами працюємо, виконуємо якесь завдання або, можливо, розв'язуємо якусь задачу. Тож ми беремо до уваги правило. Беремо до уваги. А якщо ми вдома, якщо ми щось помічаємо, якусь річ, яку ми десь там кинули, можливо, або щось помічаємо в нашій зовнішності, тож ми помічаємо, беремо до уваги офіційний стиль і помічаємо стиль розмовний. Ось так. Ще один приклад. Ми плануємо щось. Плануємо на роботі. Ми складаємо порядок денний. Порядок денний. Що треба зробити сьогодні або завтра? А коли ми вдома, ми теж плануємо, але плануємо щось виконати на вихідні. Ми спланували свій вихідний, ми спланували свій вільний час. Тож, порядок денний і спланувати свій вихідний день. Ось так. Потихеньку вивчаємо українську мову, запам'ятовуємо висловлювання, і все буде в нас добре. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!